Друзі, вітаю! Це урок української мови в дев'ятому класі. Мене звати Анастасія Бречко, і ми з вами продовжуємо підкорювати синтаксис української мови. Минулого разу ми почали вивчати складні речення із різними видами зв'язку. Згадаємо, що вони поділяються на речення із сурядним та підрядним зв'язком і сполучниковим та безсполучниковим зв'язком. Сьогодні розгляньмо другий вид і розділові знаки в таких реченнях. У складних реченнях, що мають більше двох граматичних основ, одні частини можуть поєднуватися з сполучниковим зв'язком, а інші – безсполучниковим. Наприклад, любов виникає з любові. Я сам перший люблю, коли хочу, щоб мене любили. Перша частина «Любов виникає з любові» та друга «Я сам перший люблю» поєднані інтонаційно. Їх розділяє крапка з комою. Друга «Сам перший люблю» і третя частина «Коли хочу» поєднані підрядним зв'язком та підрядним сполучником «коли». Третя «Коли хочу» і четверта «Щоб мене любили» частини поєднані підрядним зв'язком та підрядним сполучником «щоб». Отже, це речення із безсполучниковим та сполучниковим підрядним зв'язком. Складні речення зі сполучниковим і безсполучниковим зв'язком поділяються на із сурядним і безсполучниковим зв'язком. Наприклад, слова одні нам тішать слух і зір, а інші нас відштовхують раптово. В одних огонь і істина жива, а є мертвотні крижані слова. Також із підрядним і безсполучниковим зв'язком. Наприклад, уподібнюся пальмі. Чим міцніше її стискає скеля, тим швидше і прекрасніше здіймається вона догори. І також із сурядним, підрядним і безсполучниковим зв'язком. А правду каже приказка стара: тоді є щастя втіха, коли своя у тебе стріха, а під чужою не шукай добра. Зверніть увагу, що в реченнях із різними видами зв'язку, безсполучниковим і сполучниковим, уживаються ті самі розділові знаки, що і в складносурядних, складнопідрядних та безсполучникових. Найпоширеніший розділовий знак у таких реченнях – кома.
Розгляньмо кожне із цих прикладів. Слова одні нам тішать слух і зір, а інші нас відштовхують раптово. В одних огонь і істина жива, а є мертвотні крижані слова. Перша частина – слова одні нам тішать слух і зір, та друга, а інші нас відштовхують раптово, поєднані сурядним зв'язком, тобто за допомогою сурядного сполучника А. Перед протиставними сполучниками ставимо кому. Друга частина, а інші нас відштовхують раптово, і третя, в одних огонь істина жива, поєднані безсполучниковим зв'язком перелічувальною інтонацією, тому їх розділяємо комою. Третя частина, в одних огонь істина жива, і четверта, а є мертвотні крижані слова, поєднані сурядним зв'язком і сурядним сполучником А, перед яким ставимо кому. Отже, це речення із безсполучниковим та сурядним зв'язком, кожна частина відокремлюється від інших комами. Наступне речення. Уподібняйся пальмі. Чим міцніше її стискає скеля, тим швидше і прекрасніше здіймається вона догори. Перша частина уподібнюйся пальмі, та дві інші, чим міцніше її стискає скеля, тим швидше і прекрасніше здіймається вона догори, поєднані безсполучниковим зв'язком. Їх розділяє двокрапка, оскільки наступні частини пояснюють зміст першої. Друга частина, чим міцніше її стискає скеля, і третя, тим швидше і прекрасніше здіймається вона догори, поєднані підрядним зв'язком. Тому між частинами кома. Це речення з безсполучниковим та підрядним зв'язком. Наступне речення. А правду каже приказка стара. Тоді я щастя втіха, коли своя у тебе стріха, а під чужою не шукай добра. Речення має чотири частини. Перша частина. А правду каже приказка стара, та друга, тоді є щастя втіха, поєднані безсполучниковим зв'язком, між ними смисловий зв'язок поясненням, тому їх розділяємо двокрапкою. Друга частина, тоді є щастя втіха, та третя, коли своя у тебе стріха, мають підрядний зв'язок часу й поєднуються сполучником коли, перед яким завжди ставиться кома. Четверта частина, а під чужою не шукай добра, приєднується сурядним зв'язком, зокрема сполучником А, перед яким ставиться кома. Це речення з безсполучниковим, підрядним і сурядним зв'язком.
Чудово! А в мене все. Обов'язково ознайомтесь із конспектом до уроку, а також виконайте додаткові завдання та тести. Зустрінемось!